Сьогодні на уроці ми поговоримо з вами про класифікацію солей. Солями ви вже відомі ще з восьмого класу. І на сьогоднішньому уроці ми більш детально розглянемо, які саме є види солей і які особливості їхнього утворення. Отже, пригадаємо і запишемо. Всі солі ми можемо поділити на такі групи: середні солі, кислі солі, основні солі та подвійні солі. Це є саме ті солі, про які говорять у школі, тому що взагалі є ще і інші солі, крім цих. Середні солі – це є солі, до складу яких входить тільки металічний хімічний елемент і тільки кислотний залишок. Тобто натрій – метал, хлор – не метал, натрій хлорид. Сіль натрій хлорид – це є наша кухонна сіль, яка утворена йоном натрію і залишком хлоридної кислоти H-хлор, тому називається натрій хлорид. Алюміній сульфат, утворений трьохвалентним металом алюмінієм і залишком сульфатної кислоти H два С О чотири, тому називається алюміній сульфат. Амоній нітрат, утворений йоном амонію Ен Аш чотири плюс і йоном кислоти нітратної H Н О три, тому називається амоній нітрат. Розглянемо особливості кислих солей. Ну, по-перше, слід пам'ятати, що кислі солі можуть бути утворені тільки багатоосновними кислотами. Пригадаємо собі, які це кислоти. Багатоосновні кислоти мають в своєму складі H два або H три, тобто H два С, H два С О чотири, H два С О три, H три П О чотири і так далі. Ті кислоти, у яких тільки один гідроген, вони не можуть утворювати кислі солі. Адже кислі солі – це є такі солі, до складу яких, крім металічного хімічного елемента і кислотного залишку, повинен ще входити один або два атоми гідрогену. Тобто, якщо ми маємо двохосновну кислоту, в якої є H два, то один H замістився, наприклад, на йон металу натрій, а другий не замістився і залишився у складі солі. Тобто це називається натрій Гідроген і карбонат. Чому карбонат? Бо аш два це о три – це є карбонатна двохосновна кислота. Один H замінився натрієм, другий H залишився. І ця сіль називається кислою сіллю. Основні солі мають також певну особливість. Вони можуть бути утворені тільки тими металами, у яких валентність два або три. З чим це є пов'язано? Це є пов'язано з тим, що у склад основної солі повинна входити одна або дві гідроксогрупи, які не замістилися кислотним залишком. Тобто, якщо б ми мали натрій О H, у нього тільки одна група, бо натрій одновалентний. Ну і відповідно, якщо вона заміститься якимось кислотним залишком, то вже її не буде. Якщо ми маємо, наприклад, метал двохвалентний, припустимо магній, то його основа має формулу магній О H двічі, тому що магній двохвалентний. Відповідно, якщо одна О H група залишилася, а інша замінилася якимось кислотним залишком, то в цьому випадку ми отримуємо основну сіль. Називається вона магній гідроксихлорид, тому що гідрокси, бо є група гідрокси О H. Ферум О H Ен О три двічі. Значить, ферум є трьохвалентний метал. Його основа мала би мати формулу ферум О H тричі. Що ми бачимо при утворенні основної солі? Одна групка О H залишилася, дві групки О H замістилися кислотним залишком нітратом Ен О три, і тому вийшло Ен О три двічі. Зрозуміло, що може бути ще одна основна сіль ферум О H двічі Ен О три. Оця сіль називається ферум три гідроксид нітрат, а якщо би було дві групи О H, то було би ферум три дигідроксид нітрат. Ну і подвійні солі, це вони також можуть бути утворені тільки багатоосновними кислотами. Тобто тими кислотами, в яких є або аш два, або аш три. Що це означає? Це означає, що при певних хімічних реакціях у кислоті на метали, на два різні метали заміщуються два атоми гідрогену. Тобто, дивіться, в нашому першому випадку була сульфатна кислота аш два ес о чотири, так?
Ми бачимо, що ми маємо калій, натрій ес о чотири. Що це означає? Один H замістився калієм, другий H замінився натрієм. І ми отримали калій, натрій, сульфат. В даному випадку ми бачимо, що кислота була також аш два ес о чотири, але вона замістилася іншими металами, калієм одновалентним і алюмінієм, який трьохвалентний, і відповідно тому приєдналися дві групи ес о чотири, які є двохвалентні. Називається дана сполука калій, алюміній, сульфат. Отже, ми сьогодні з вами на уроці поговорили про чотири види солей: середні солі, кислі солі, основні солі і подвійні солі. Будь ласка, законспектуйте даний матеріал і щоб ви уміли відрізняти, де яка сіль вам запропонована. Дякую за увагу!